Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про вислів «Дамоклів меч». Що позначає цей вислів? Дивіться, був Діонісій, цар, який жив розкішно, на думку Дамокла. І Дамокл хотів хоча б один день стати таким, як Діонісій. Діонісій йому це дозволив. Дамокл пишно був одягнений, він їв, пив, веселився, все було чудово, поки він не подивився вгору. А вгорі над ним на волосинці висів меч. Таким чином Діонісій натякнув Дамоклу, що не все так добре, як йому здається, і що небезпека над тиранами висить е, на волосині весь час. Тож Дамоклів меч – це нависла небезпека. Тепер ви можете скласти речення зі словом «дамоклів меч», як Дамоклів меч висить наді мною цей незданий звіт, наприклад. Розвиваємо розмовне мовлення разом легко і просто. Долучайтесь.